Потрапила в Д Т П Majesty двісті п'ятдесят. Не так давно вона перефарбовувалась повністю. Працював коло неї я, фарбував інше, інша людина фарбувала, тому що, ну, я дефектував весь пластик, розібрався з електронікою. Людина купила це, по-моєму, з Тернопільської області, в Чернівці її привезли, купили. Вона на номерах, ще в неї номер такий досить непоганий. Вона технічно справна після аварії. Ну, я не знаю, скільки вона, з два місяці, <laughs> може, покаталася. І на перехресті, на перехресті сталося Д Т П. І врізалась машина, автомобіль врізався. По факту той винен, хто на автомобілі, власник, дотримувався правильно правил дорожнього руху. Но добре, коли от я також, можливо, хтось мене хейтане, але я також за це, що от потрібно страхувати постійно транспортний засіб. Вони двоє були застраховані, вони відразу перетелефонували до мене, каже, я їхав до церкви недільний день, каже, і людина також, і не знаємо, як це сталося, каже, як нас судьба звела, тому що вона от получила ось тут, от, тут, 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 ось тут. Це вже я зараз покажу, загнуло це, тут розбило правого боку замок, розбило кофр, там такий класний кофр, зробила людина, не жаліє гроші. Ось його номер. Людина не жаліє гроші, зробила таку от підставку, попросила там, ну, люди, хто знається по тому. Ну і ось замок, який, ось замок, який автоматично включає. Він, я так зрозумів, він йде з тросами в продажі литий. І він заклинив, заклинила оцей от моторчик, який відкриває оцю. От тут все, все електронне. Тут все електронне. І я, блін, я вчора от цілий день, я тільки от це, що я міг <laughs> зняти, демонтувати. Я добираюся до деталей, які потрібно фарбувати. Ось бочина її права, там, де замок получив. Власник Андрій, він знайшов люд... в Одесі, хто продає запчастини, це вже є. Отут от розбило. Так. Це заказав, це е, пішло кріплення, от приходиться, вона недавно збиралася, я акуратненько закручував. Там зігнуло, бачите, повтікало, трішки по кузову дістала. Ну, але ніч... А, ось тут от, це так гарно було реставрувалося, хто стежить за каналом, бачить. Ось. <laughs> Добре, що я тоді лишив страховочний Вірьовкін. До речі, амортизатор, японський ринок, амортизатора ніде. Льоша Мукачево каже, в Європі ніде немає, ні ремкомплектів, нічого. Знайшов чоловік і буде давати його, хто займається реставраціями взагалі, і автомобільних, і цей, можливо, знайде перебрати сам Цей, тому що з Японії зараз трішки не ті часи тягнути. Ну і є ще там по, по пластику трішки от повело, також тут треба буде рівняти. Не дуже є аж коли нею займатися так зараз. Я вже з гіркою бідою пояснив ситуацію, тому що також вже погодився давненько по ній. По ній. Вона працює, вона запускається. Вона працює добре. Але каже власник, я через тиждень їду на фронт, він займається дронами, він виготовляє тут в Чернівцях, возить їх туди. Зараз її потрібно розблокувати, ладно, не буде, вона працює добре, там, там просто ключ. І каже, я буду вже там, давай так, щоб до наступного сезону це ми зібрали, тому що потрібно щось десь докупити, і потрібно ось цими замками, щоб воно електронно відкривало і там, і там. Я також це розумію. Я пояснив ситуацію з цим всім. Каже, давай якось так поміж дощ, тому що я кажу, що от пофарбувати мені його, підібрати там, поїхати фарбу і от доповнити цю деталь. Хоча от крило є ціле, ідеальне, там в районі п'ять тисяч, і страховка їм виплатила. Я так розумію, страхова виплатила непогано, тому що вони двоє застраховані і все там вирішилось. Не так, як в мене, зараз розкажу про останню аварію. Я кажу, не так мене ось це бентежить, тут доповнити, перепаяти, перефарбувати його, як має бути. Як розібратись, щоб воно все було технічно після того і щоб все сіло. Так вона дістала крепка. Маджеста сама по собі крепка, ну, тому і витримала. А в мене була аварія, то взагалі, бляха, то виходить, їду собі в неділю, декілька автомобілів взагалі в Чернівцях по Красноармійській до Майдана. І справа Канівська прилегла вулиця до головної, з якої взагалі не було світлофора тоді. І ми собі на зелене світло легенько їдемо, я, дружина і Андрюшка маленький ззаді. Відвезли молочку, у нас тоді була корова, відвезли молочку, повертаємось. І з Канівської дід з бабою на джип, джип Патріот. Взагалі дивляться в сторону іншу, коротше, і так десь на другій передачі, отак от перед нами. Я від нього втікти в ліву сторону, механічно, тому що він, а він ще й в лівий ряд паркується. Я його фарою крилом бенць, зупинився, і ззаді в мене Део, Део Ланос на повних парах. Як всадилася Honda Accord два нуль, дев'яносто четвертий рік, чотирнадцять років вона у мене служила, чотирнадцять років. Моторчик там взагалі двигун дев'ять літрів в середньому брав, я Я все-таки тоді почав шанувати японський автопром, тому що після аварії отут людина з Житомира прийшла, купила її, за шістсот доларів я продав. Тому що ззаді за чотирнадцять років лонжерони, оце от все, все, все там погнило, там погнило. А девушка на повних парах передком важким <laughs> в Хонду розсадила задницю в ноль. Ну, коротше, Honda Total стоїть. Ну, я б своїм ходом приїхав, все нормально, я її потім продав. Але діло в тому, що як у нас зробили винуватих. Ходили поліція, то мене хотіли правого зробити. Зробили так. В кого автомобіль е, майдорогий, так як в нас є, той менш винуватий. Я винуватий перед компасом, тому що я не дотримав дистанцію. Я не дотримав дистанцію, їхачи по, по головній, по зеленій. І навіщо я тікав в лівий ряд? Ну там взагалі, то, блін, іноді нема з ким говорити, вони так по автомату. Е, ну, а Део мені виплачує. Ми з власником Део йдемо взагалі, е, давай по правді, давай по правді, як було. Чувак нас підрізав, ти, можливо, там дистанцію не, не ну, е, тобто, як сказати, швидкість. Ти не дотримувався, тому що, чувак, ти всадився так, ти подивись на своє Део. Ну, це твої проблеми. Мене підрізав цей чувак. І, коротше, факт того, роблять мене винного перед тим, той до мене нічого не має. А девушку до мене, ми йдемо на суд, звісно. Чувак виїхав, я стою на тому, що, що я правий, він стоїть на тому, що він правий. І суд визначає, дорожні експерти визначають, що дійсно було зелений і дійсно не... А, то якраз після дощику було, чи що, і гальмівний шлях у нас замірювався, все, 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 все. Ми обоє праві. Ну, я собі, він собі. І виходить, що страховка була тільки в мене. В тих двох не була страховка. І оцей от дід, який підрізав з бабою на патролі, починає після цього і, виходить, перенаправляє діло в суд, починає з ним качати цим судом наскільки довго, що діло вже переправили його десь туди по місцю, де він живе, в той район. І там його виправдали також. І тим паче він протягнув всі сроки, що моя страховка, тому що я подав в Ем Те Ес Бе У. Це страхова компанія, яка видає сертифікати всім страховим. Страховка над страховими в Україні. Якщо ти застрахований нормальній страховій, це в мене княжа, княжа, то вона виплачує, але, але, <laughs> і моя справа там так і сидить. Немає винного, розумієте, потрібно, вони кажуть, ми раді, що суд вас оправдав, но немає з кого стягнути, немає винного в справі. Я питаю свого адвоката, <laughs> кажу, слухай, ну він каже, так, в Україні може таке бути. Три учасники Д Т П, три е, пошкоджених автомобілі і всі три праві.
Каже, судячи по цих матеріалах, я так розумію, щось, що поліція просто неправильно скваліфікувала справу. Ось тому, я думаю, якщо би в, навіть в ці Д Т П, тому що не будемо лічити, хто як має їхати, хто як має... Купив, так? Супер. Хто як має їхати.
Тільки не газований.
Не газований, ну, живчик не газований, то навіть краще. Але якщо б ми були всі троє тоді застраховані, вони що? Вони по страховці заплатили за максимум штраф, що був не застрахований, тру-ля-ля і все. Тільки не починайте мені про європротоколи, про євроцво, тому що добре, що адвокат знайомий, і я ще не попав там в бабло, тому що <laughs> і так прийшлося. Ну, паралельно Бог вселив нормальне життя, що була робота, я вже заробив гроші, продав того, як його називалося, Хонду за шістсот доларів. Тато з мамою мені докинули і купили Opel Zafira. Так що, так що. І зараз, коли оці от сказали, що по-любому страхуватися, великі штрафи і більша страховка. Ну от, попала людина в неприємність, але зате ви знаєте, скільки от п'ять тисяч гривень крило. Якщо б я його не відновлю, я ж теж за це гроші візьму. Звісно, не таку ж колосальну суму, тому що йде цей. Але, але якщо б прийшлося самому ремонтувати, чи тому що, тому що надії нема у нас поки що. Поки що, ну, все налагодиться.